Тут у нас представлені гранати, я так розумію, радянського виробництва із території, ну, пострадянської, так?
Радянського, так.
Тут гранати закордонного, скажімо так, натівського зразка.
Зразка.
Давай розкажемо трішки більше про них. Чим саме вони цікаві, як вони себе показали, яка їхня ефективність?
Добре, зараз ми переходимо до, розкажемо про натовські гранати з різних країн, що вони собою представляли. Почнемо з такого простішого, тобто фінська граната, УЗРГМ також, зрозуміло, є в користуванні, спускається, ослабляється чека і паралельно витягується, тримаємо пальцями, кидаємо. Як в більшості гранат, як ми показуємо, що ми тримаємо УЗРГМ чеку пальцями. Ця граната, вона перероблена з мінометних снарядів 50-го калібру. Тобто міномети стали неактуальні, на їхню думку, снаряди полишалися, і вони вирішили з цих снарядів, з тих перекрутів зробити такі гранати.